Знову, знову всім привіт. Продовжуємо. Поговоримо про цикл do while або цикл із передумовою. Цикл do while є варіантом циклу while. Цей цикл виконує блок коду один раз, виконує блок коду один раз перед перевіркою істинності умови. А потім цикл повторюється до тих пір, поки умова істинна. Ключова відмінність циклу while від циклу do while тим, що, ще раз повторю, цикл do while відпрацю... його тіло циклу відпрацює хоча б один раз. А у нас написано наступне: do по шаблону, блок коду, тобто тіло циклу. Тіло циклу закінчується, лише потім у нас з вами while, тобто наш цикл, і в ньому буде певна умова. І в наведеному прикладі використовується цикл do while, і цикл завжди буде виконуватися хоча б один раз, навіть якщо умова помилкова, тому щоб блок коду виконався до перевірки умови. Дивіться, копіюю цей код і будемо зараз з ним розбиратися. Вставляю. І зверніть увагу, ми створюємо нашу змінну i, котра дорівнює нулю, тобто наш лічильник дорівнює нулю, <clears throat> допоки наш е, do роби в тілі циклу ми виводимо змінну i, переходимо на новий рядок і потім збільшуємо значення i на одиницю. І лише після того, як відпрацював е, тіло циклу, ми перевіряємо нашу умову. Запускаю. <clears throat> І дивіться, як це працює. Дивіться, як це працює. У нас лічильник ініціалізован як нуль. Ми кажемо do роби, виведи змінну i, вона дорівнює нулю. Потім збільш її на одиницю, була нуль, стала одиниця. І перевіряємо нашу з вами умову, що о, у нас тепер вже i дорівнює не нулю, а дорівнює одиниці. Одиниця, стан е, умови true. Далі переходимо знову ж таки <clears throat> в тіло циклу, де змінна i вже дорівнює була нуль, була нуль. Ось тут я буду помічати, стала одиниця, <clears throat> вивелась одиниця, плюс-плюс, i плюс-плюс, збільшується на одиницю, вже i вже дорівнює два, два менше за п'ять. Так, це true. І тому ми знову ж таки переходимо до тіла нашого циклу. А i вже дорівнює два, <clears throat> i вже дорівнює два. Ось вона. Потім ми її вивели.
два плюс один – три. три. Ми перевіряємо нашу умову. True. три менше дійсно за п'ять. Знову ж таки заходимо до <clears throat> тіла циклу, виводимо нашу змінну i, котра вже дорівнює трьом, вивели, збільшили на одиницю, це вже чотири, true. І потім, <clears throat> потім ми знову ж таки заходимо до тіла циклу, виводимо змінну i, котра вже дорівнює чотирьом. Після цього ми її збільшуємо на одиницю. Це вже буде п'ять, ось тут крок пропустив чотири. І п'ять, п'ять, ну, вже не менше за п'ять, не менше за п'ять. І тому стан системи приймається як false, цикл завершає свою роботу і більше не буде жодної ітерації. Більше не буде жодної ітерації. Ось і все. Таким чином працює е, наш цикл do while. Єдине, що, якщо ми <clears throat> з вами перевіримо один такий цікавий момент. Наприклад, наша змінна i буде дорівнювати не нулю, а, наприклад, п'ятнадцять. І дивіться, ми заходимо в тіло циклу, виводимо п'ятнадцять, збільшуємо на одиницю, буде шістнадцять, і шістнадцять не менше за п'ять. Тому цикл відпрацює у нас з вами хоча б один раз і виведе п'ятнадцять. Ось в цьому є відмінність від нашого циклу while. Тобто, <clears throat> в попередньому випадку, де у нас був, був звичайний цикл while, якщо я ось тут зміню значення на п'ятнадцять, цикл не відпрацює жодного разу. Цикл не відпрацював жодного разу. А п'ятнадцять не менше за п'ять, стан системи false, і цикл не виконається жодного разу. Ось і все. Ось і все. Все дуже-дуже просто. Дякую за увагу. Далі у нас буде розбір циклу for.